Друзі, не те, щоб я сильно радів і тут би стрибав в оваціях через те, що, очевидно, Пригожин дивиться мій канал і інші, де я кажу про те, що в Росії все закінчиться, скоріш за все, так, як в 1917 році, подібно, де будуть задіяні велика кількість військових, які вчинять повстання, і це буде революційна маса, яка призведе до змін. Ну, тобто це не означає, що воно призведе до хороших змін, позитивних, але призведе до якихось змін. І ось про це заговорив Пригожин. Він дав інтерв'ю політтехнологу Долгову розширене, і в ньому він заявив про те, що в Росії все може закінчитися так, як в 1917 році. Крім того, в цьому інтерв'ю він заявив про те, що українська армія дуже сильна і українська нація сильна, яку поважають в світі. Сказав про те, що загинуло щонайменше 20 тисяч вагнерівців в боях. Ну, ясна річ, він применшив цифри, їх загинуло більше, але він визнає дійсно великі втрати, і це є фактом. І найголовніше, він говорить про 1917 рік. Про що це може свідчити? Ну, як я й обіцяв і казав про те, що Пригожин зараз після відходу з Бахмуту, він займеться активною політичною діяльністю, буде робити заяви. Він вже їх робить, він вже їх проголошує. І на кого він робить опертя? Він робить опертя на, як більшовики в 1917-му і подіям, які передували, вони шукали пролетарів, тобто якісь обездолені маси. Сьогодні Пригожин в Росії шукає таких серед російських військових, мобілізованих, з якими, на його думку, несправедливо поступило Міністерство оборони Росії, армія. А чого ж ви туди йшли? Чого ж ви покірно, як раби, йшли на заклання і йшли на війну? Це питання до них. Але разом з тим, треба сказати, що він робить ставку саме на них. Він робить ставку на цих мобілізованих, які незадоволені, яких не влаштовує. І це для нього новий клас пролетаріату, який потенційно буде його опертям, який має творити і робити ось ту саму революцію. І яка, до речі, і визріває. До речі, в топку до цієї теми і в підживлення цієї теми дуже добре грають ось такі акції іншого крила російської опозиції, яка виглядає більш адекватно, ніж вагнерівці і пригожинці, це очевидно, які більше на стороні світла все ж таки, не є вбивцями, катами і терористами, але вони є, це РДК і Легіон Свободи Росії. Вони теж впливають, вони розхитують цю ситуацію. Тобто ситуація хитається з кількох напрямків. І порівняння досить, скажімо так, вони доречні, оскільки тоді Російська імперія була втягнута в Першу світову війну, Вона несла великі втрати, перемог помітних не було, економіка так само зазнавала збитків достатньо суттєвих. І тоді цар Микола II не міг зупинитися. Можливо, якби він зупинився і вивів війська, це не призвело б до того, що була вбита і його сім'я, і стався більшовицький переворот в Росії, зрештою. Але зараз ситуація подібна, і треба розуміти, що Путін, він впертий в своєму безумстві, він просто так війська не виведе. Вони можуть вийти самі, і вони можуть піти, здійснити як у свій час з Муссоліні похід на Рим, так і з Пригожиним похід на Москву. Ось так вони і вийдуть. Ось це приблизно і сценарій. Тобто той сценарій, що фактично провокуючи певні події в Росії і підтримуючи рухи, які можуть фактично боротися і розпалювати ось це полум'я громадянської війни, нестабільності, неспокою. Ось це дуже важливо на сьогоднішній день з усіх боків, які би тільки могли би бути. Це призводить до втрати керованістю процесів, до втрати повноцінної монополії Путіна на владу, і це, зрештою, приводить до нестабільності в Росії, де мова навіть не тільки про повалення Путіна, а про ось те полум'я громадянської війни, яке може бути. І воно дійсно буде, тому що так складається об'єктивна історична реальність. Ця імперія, недоімперія російська має впасти і зникнути. І зрештою так і буде.